Енергоносії, харчування, медикаменти та інші захищені статті бюджетної сфери.
646 мільйонів гривень надійшло до вінницького бюджету за перше півріччя поточного року, що на 7% перевищило минулорічний.
Видатки на утримання галузі соціально-культурної, на їх утримання направлено 507 мільйонів субвенцій, відшкодовано втрат.
Про це звітували на черговому засіданні міської ради. Досягнення високого рівня доходів бюджету міста відбулося за рахунок системної роботи депутатів, зібрання податків та таких основних джерел, як податок на доходи фізичних осіб та плати за землю.
В цілому направлено 27 мільйонів гривень. Завдяки стабільному контингенту платників та зростаючих обсягів діяльності суб'єктів підприємницької діяльності надходження єдиного податку зросли порівняно з минулим роком на 64%. Заклади бюджетної сфери впродовж першого півріччя надавали платні послуги та залучали благодійні внески. Загальна сума надходжень – 21 мільйон. В тому числі установи освіти отримали 9 мільйонів гривень, охорона здоров'я – 8,7 мільйона гривень. Позитивну динаміку ми бачимо.
Вирішення актуальних питань життєзабезпечення Вінниччини не обійшлося без ознайомлення з видатками міського бюджету. Негативно на виконання бюджету та функціонування галузей впливає нестабільна робота Державної казначейської служби щодо проведення видатків бюджету по незахищених статтях.
Власні закріплені доходи загального фонду в першому півріччі поточного року надійшли в обсязі 202,5 мільйона гривень, що становить 37% до уточненого плану на рік, що є критичним і вказує на необхідність посилення пошуку резервів наповнення бюджету та вжиття заходів, направлених на ефективне використання коштів бюджету і досягнення їх економії.
Депутати одноголосно затвердили виконання міського бюджету. Позитивна динаміка доходів та видатків дала можливість виконати намічені плани. Зокрема, фінансування в повному обсязі видатків на виплату відпускних та матеріальної допомоги на оздоровлення педагогічним працівникам, а також заробітної плати та енергоносіїв бюджетних установ. Олена Літвіцька, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.
Небаченими досі шедеврами гончарства мають можливість насолодитися вінничани. У музеї гончарного мистецтва імені Олексія Луцишина, що знаходиться в районі Старого міста, відкрилась виставка до 125-ліття з народження вчителя цього митця Івана Гончара. Роботи, представлені на виставці, ексклюзивні, адже майстри відшліфовували власну унікальну техніку, секрети якої і досі не розгадані.
Таке мистецтво, яке я пропагував, робив, показував, на якому вчив Іван Тарасович, звичайно, не могло загинути, тому що це скульптури, хай вони малих форм, але це скульптури європейського світового рівня. Такої витонченості досягти, як це досяг Іван Тарасович, то це ну, практично неможливо.
Вміння перетворити побутові речі, до прикладу, посуд, на витвір мистецтва, притаманне лише дійсно талановитим людям. Директор обласного художнього музею Іван Безбах вважає, що саме це і є основною рисою справжнього митця. Стверджує, таким був і Іван Гончар. Проте сучасне мистецтво на противагу гончарству першої половини минулого століття за мету ставить збагачення, а не творчу насолоду.
Сьогодні керамічне мистецтво стало трішечки комерційним. Але це теж зрозуміло. Людям на сучасний період треба якось за щось вижити. Тому що, щоб виготовити такі речі, які виготовляв Іван Тарасович, тоді потрібно час. Потрібно за рахунок чогось жити.
Попри своє різноманіття, всі експонати мають одну характерну особливість – звернення до фольклору. Зважаючи на історичні процеси того часу, це стало вагомим чинником, що зберіг українську народну культуру. До того ж, за словами учениці Олексія Луцишина Оксани Верхової-Єднак, представлені скульптури малих форм несуть енергетику своїх творців. А отже, такі витвори мистецтва мають здатність впливати на їх власників.
Олексій Григорович був надзвичайно позитивною людиною. Від нього ішов такий от енергетичний заряд. Він всіх, всіх заряджав на позитив, на творчість.
Наразі виставка збирає усіх поціновувачів гончарства, а організатори сподіваються визнання відвідувачами таких витворів мистецтва. Інна Кондратюк, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.
Вінницька область є не лише безумовним лідером України з надання низки адміністративних послуг в прозорому офісі, а й активними темпами розвиває кожен окремий суспільно-політичний напрямок. Про результати роботи, виконаної за перше півріччя цього року, громадянам звітував голова Вінницької обласної державної адміністрації Іван Мовчан.
Сьогодні ступінь виконання всіх доручень 55-60% в середньому по області. Це є також беззаперечний факт. Ми ставили завдання в першому кварталі 10%, в другому кварталі 40%, в третьому кварталі 40% і в останньому 10%. Якщо взяти галузь охорони здоров'я, то ми реально відмоніторили всі 919 ФАПів, які в нас були, і 338 ми вже зробили капітальний ремонт. Якщо взяти амбулаторії, то із 258 амбулаторій 109 вже зроблено капітальний ремонт. Якщо взяти культуру, то я вам хочу сказати, що я думаю, що останніх 10 років ми скільки коштів в культуру не залучили І не спрямували на ремонти закладів культури, як це було зроблено ось буквально за цих 7 місяців.
Екологічне питання на Вінниччині вирішили за допомогою європейського досвіду та першими в країні висадили 300 тисяч саджанців граба навколо сміттєзвалищ, аби створити якісну огорожу, що сягне 5 метрів вже через 3 роки. Цьогоріч в освітній сфері на розвиток шкіл було надано 30 мільйонів гривень, до яких залучили ще 97 мільйонів позабюджетних коштів. Також з 1 вересня похвалитись новою формою зможуть не лише учні, а й водії шкільних автобусів.
Ми сьогодні ввели перші в державі форму для водіїв. І на 1 вересня всіх автобусах, які будуть підвозити дітей, водії будуть у формі певній. Ми дали доручення, щоб провели певне навчання з цими водіями, сформували певне тестування і певні тести для етикету їхньої поведінки з дітьми. Ми дали доручення для того, щоб створили додатково системи обслуговування цих автобусів.
Житлове питання, що сьогодні турбує більшість вінничан, громадяни вирішують за програмою «Доступне житло» під 3% річних на 15 років. За її умовами, щомісячний платіж за кредитним договором не перевищує 50% доходу родини. А сума, яку отримує позичальник, становить від 10 тисяч до 532 тисяч гривень.
Всі керівники долучилися до програми «Доступне житло». І моє завдання було, щоб протягом цього року ми в кожному районі без виключення могли ввести в експлуатацію щонайменше восьмиквартирний будинок і продемонструвати людям, як можна сьогодні використовувати державний ресурс задля створення певних своїх соціальних умов.
Всі великі звершення починаються з малого. Тож, аби й надалі втілювати заплановане в реальність, перш за все варто зацікавити в позитивних змінах сільське керівництво. Адже тільки тоді, коли розпорядження обласного центру чітко виконуватиме кожна адміністративно-територіальна одиниця, кращі результати не забаряться. Олена Закревська, Вадим Демець. Новини Смарт ТВ.
Навчатися ніколи не рано. Аби привчити дітей до дисципліни, свято знань, що припадає цьогоріч на неділю, Дмитро Табачник рекомендує не переносити на понеділок. Про це міністр освіти та науки повідомив на брифінгу під час засідання уряду. За його словами, саме 1 вересня діти налаштовуються на навчання, а отже відкладати свято через вихідний не варто. Також урядовець зазначив, що це лише рекомендації, адже коли проводити святкування, вирішує педагогічний колектив кожної школи. Разом з тим Дмитро Табачник також радить вчителям не проводити повноцінних занять, а лише ознайомити учнів зі школою та вирішити організаційні питання, що може тривати лише один урок.
Планові ж навчання міністр просить починати вже з понеділка. Особливо ця тактика буде корисною для першокласників, яких цього року налічується понад півмільйона.